Де ти був, коли е, розпочалася повномасштабна війна, двадцять четвертого лютого? Де ти був і як ти виїжджав?
Е, я був у Дубаї. Так, зустрів я у Дубаї таке от контрастне місце, щоб таке зустріти. Так трапилось, що десь у октябрь, я не знаю, як це сказати,
Жовтень.
Жовтень.
у жовтні я був ще у Росії, і я полеті, полетів до Дубаю. Дізнався про війну, я просто прокинувся щось уранку, і мене, знаєш, у мене були там якісь альткоїни, е, ну, це криптовалюта якась.
Крипта?
Да, знаєш, якісь альткоїни, і у мене там стояла така програма була, яка тобі повідомляє, якщо курс змінюється.
Ага.
І щось мене так пим-пим-пим, воно все, все пікає. І я так як зараз прокидаюсь, тако дивлюсь, думаю, о, що щось коїться. І відчиняю тоді новин, новини, і да, тоді я був в шоці. І все, я відразу до мами заходжу, і от, а, на, на мене від мами нема повідомлення, я такий, ох, щось, <laughs> ну, щось коїться. І от, а потім я їй подзвонив, вона не відповіла, бо там щось зв'язки, все таке, там, чи, мабуть, глушили, я не знаю, в той час.
Угу.
От, і потім вона мені голосове повідомлення відправила, що зараз все добре, все добре, ми до, у підвалі, у погребі.